Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від ангелів на новий тиждень з 21 по 27 квітня 2025 року. Тож, новий тиждень, поради від ангелів для вас. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Чого ви бажаєте? Наразі для першого варіанта є можливість щось розпочати у своєму житті з чистого аркуша. Розпочати щось по-новому. Взагалі, у нас кожен день нове життя. Тож вам потрібно уже це зрозуміти і почати діяти по-іншому, не так, як ви звикли. Можливо, для когось варто обрати новий напрямок, для когось, можливо, потрібно зрозуміти взагалі те, що ви робите, воно вам потрібно чи ні. Ну, от з такими думками вам потрібно прожити цей тиждень. Але якщо ви самі не можете зрозуміти, який напрямок вам потрібно обирати в своєму житті, то звертайтеся до своїх янголів, просіть у них допомоги, хай вони вам підкажуть, чого ви не помічаєте, що для вас, перед вами наразі відкриті всі перспективи. Головне – правильно обрати свою мету. То правильно для вас, не для суспільства, не для родини, не для того, хто і як хоче чого від вас, а для того, як буде потрібно і правильно саме для вас. Тож звертайтеся до своїх янголів, хай вони вам дадуть підказочку, і взагалі вони вас готові оберігати і допомагати, якщо ви оберете правильно свій напрямок. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Не здавайтеся. Для вас підказка є така. Наразі ваші молитви вищі сили почули. І те, чого ви сильно просили, воно до вас прийде. Головне, правильно ним розпорядіться. Можливо, хтось очікував фінанси, тож обміркуйте, як вам правильно їх розрахувати. Для когось, можливо, хтось просив стосунки. Також обміркуйте свою тактику для того, щоб ваші стосунки укріплювалися і налагоджувалися. Тобто, чого це не стосувалося, то у вас це все буде. Хто шукав роботу, також на цьому тижні ви зможете десь або пройти співбесіди, або, можливо, навіть влаштуватися на ту роботу, яку ви шукали. Тож, вищі сили наразі вас почули, але не забувайте, що все, що ми маємо, нам дає Творець, Всесвіт, вищі сили, наші янголи. Тож не забувайте їх дякувати.
Встаєте вранці, подякуйте їм за те, що ви встали. Лягаєте спати, відпочивати, також подякуйте їм за те, що вони вас зберегли в цей день. Лише вдячність дає нам силу і ще більшу допомогу від вищих сил. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Третій варіант для вас порада – шлюб. Для третього варіанта потрібно зрозуміти, що для того, хто вже має шлюб свій або планує свій шлюб, то вам варто розуміти, що шлюб ваш створюється на небесах. І ваш партнер, який прийшов у ваше життя, це не випадковість. Просто ви вже пішли у той напрямок, коли вам потрібно вже з чимось визначатися. Якщо для вас важливий ваш партнер, то вам потрібно з ним будувати своє спільне майбутнє, більше спілкуватися, висловлювати свої думки, наміри, бажання і вислуховувати бажання, думки і наміри від вашого партнера. Таким чином ви будете більше укріплювати свій союз, свій шлюб і будете розуміти, в якому напрямку ви бажаєте рухатися і чи вам одним шляхом із вашим партнером. Але якщо вас вже поєднали вищі сили, то вже, звичайно, у вас один напрямок, головне його зрозуміти і зрозуміти свого партнера. Тож, якщо у вас якісь є певні сумніви щодо вашого партнерства або щодо вашого обранця або обраниці, то вам потрібно звернутися до вищих сил, попросити у вашого янгола підтримки, хай вам укріпить вашу віру. Також попросіть, хай вам, можливо, через сон ваш дадуть підказочку, на що вам потрібно зробити, щоб укріпити свій шлюб. Тож, в третьому варіанту це все буде засновано на цьому тижні щодо вирішення сімейних справ. Ну і ще вам потрібно розуміти, що не переставайте надихатися своїм життям, своєю вірою і любов'ю. Таким чином для вас цей тиждень буде вдалим. А я бажаю, хай ваші янголи оберігають. І бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах, у всіх ваших справах і намірах.